Вибачайте. Оля Чумаченко, доброго дня, Таня. Олю, доброго дня. Привіт, Валерій, міцного здоров'ячка вам зі святом. Гарного дня, всього самого найкращого. Дякую за підтримку. Богдан Турта, Надюша Вільхова, добрий день. Тихого, мирного дня, скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті, як у вас погода, здоров'я. Оля, доброго дня, друзі. Олю, ти вспіла реберця з'їсти з помідором? Вова Каламурза. Таня, у тебе хліб дома є? Ні, немає. Я буду йти додому, куплю, бо немає. Ілюша Горбачов, привіт, Вова. Оля Чумаченко, Іванка, Юля, Леонора, привітики. Ой, у нас дощик знов пішов, гриби будуть, Таня Бондар хвастається. Ну що, Таню, будеш нам присилати грибочки, а зараз ділися дощем. Оля Чумаченко, Богдан, привіт. Юлічка Бойко, Оля Чумаченко, привітики. Ні, Таня не вспіла. Оля Чумаченко. Олю, то на ходу сідай за стіл і підснідай, чи уже скоро обід. Вже скоро підобідаєш. <laughs> Оце ж, Олю, в нас така праця, бачиш? Я ще як я, а ви з Любою з Ютуба не виходите <laughs> сутками. Ну, таке життя, треба працювати, бо на одну нашу пенсію далеко не заїдеш. Так. Оля, ага, не вспіла. Іванка Капачук, Оля Чумаченко, привіт. І квіти тобі, Таня Бондар, у вас гарна погода. Гарна, гарна, сонечко. Ну, на сонці буде спекотно, ну байдуже, вітер свою справу зробить. Таня Бондар, у вас гарна погода. Ви на пасіки Мьодових. Привіт, Таня. Привітики вам, привітики. Дякую, що зайшли підтримати. Лайчик прожав. Дякую вам велике. Міцного вам здоров'я, зі святом вас. Катюша Возна. Добрий день, Таня. Гарного спілкування, з святом вас. Катюшечко, доброго дня, міцного здоров'я тебе також зі святом. Юля Бойко, Катюша Возна, привіт. Марія Лаферет, так, Таню, знаю, що вже на пенсії. Я була тоді на стрімі, коли ви казали, що вже виходите на пенсію. Мені подруга сказала, що Таня буде чати стрім, мати стрім, який змінить її життя. І я спеціально чекала ваш стрім. Дуже приємно, Марія. А ваша подруга хто? Я не знаю, і вона мені не знайома, ні?
Бабуся Галя. Доброго мирного ранку, Таня і всі, хто в чаті. Доброго ранку, бабусю Галю. Я вас називаю бабуся героїня. Чоловік знає, що ви не бабуся Галя, а бабуся героїня. Я йому розповідала, що в мене є така підписчиця і така подружка в Ютубі, що в неї шестеро внуків, і вона за ними доглядає, піклується про них. І я кажу, її називаю бабуся героїня. Так що, якщо буду писати коментар вам бабуся героїня, щоб ви знали, що то я звертаюся до вас. І бажаю вам міцного здоров'я і терпіння. Оля Чумаченко, Діана, Ілюша, привіт. Іванка Капечук, Галя, привітик. Бабуся Галя, привітик. Знову привіт, друзі, всіх з святом. Бабуся Галя вітає. Бабуся Галя, привіт, вітається з вами Юлічка Бойко. Сьогодні їхала в автобусі, в тролейбусі сюди в парк, вийшла раніше, думаю, посидю Олін стрім на лавочці, а потім і до свого перейду. І доїхала якраз до <clears throat> міськвиконкому, це є центр, і якраз хвилина мовчання. А у цьому тролейбусі в основному їдуть люди пенсійного віку. Ну і кожен розказує свою пригоду, в кого які новини, і шумно в автобусі. І тут зупинились, кондуктор говорить: будь ласка, помовчіть, хвилина мовчання. Всі мовчать, тихо, затихли, пройшла хвилина, сказали слава героям, і всі дружно, друзі, без всякої тренування відповіли одним махом героям слава. Так було зворушливо, я це попала вперше в таке хвилину, в таке мовчання. Молодці всі, молодці, героям слава. Юля Бойко, бабуся Галя, привіт. Надюша Вільхова, Танюша.